Тому що або проходять міжпозиційний простір і починає вже не з першої лінії працювати, а починають працювати нижче нуля.
Ось так.
Або здійснюють підтримку тим підрозділам, де є можливість вклинення противника в їхню смугу.
Пане Антоне, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Дякуємо вам та вашому підрозділу, всім побратимам за захист батьківщини і за виконання надскладних завдань на фронті. Ще раз звертаємо увагу, друзі, на ку ар-код. Це дозволяє перейти одразу на перелік вакансій саме в двісті чотирнадцятому окремому штурмовому батальйоні. З нами на зв'язку був Антон Лавренюк, командир двісті чотирнадцятого окремого штурмового батальйону. Дуже дякуємо вам, пане Антоне. В нашій студії В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Пане В'ячеславе, дуже мало часу залишається. Коротко про штурмові війська, можливо, скажете. Чому виникла така ініціатива? Сили штурмових військ у нас тепер будуть.
Ну, я скажу коротко, от якщо ви відкриєте, да, відкриєте Вікіпедію, побачите, які є роди військ, у нас є винищувальна авіація, бомбардувальна, окремо, штурмова, надводні військово-морські сили, підводні морські сили.
Да. Ну, це ми знаємо все, так. Ага.
Ну, тобто їх колись хтось зробив за радянським зразком.
Да.
Фактично це залишок радянської цієї системи класифікації.
Угу.
Зараз воюють морськими дронами, повітряними дронами, штурмові дії відбуваються і так далі. І тому ті, якби, офіцери, які воюють, вони бачать, і керівництво військово-політичне бачать необхідність, що підводні сили у нас, ну, фактично відсутні у вигляді класичних е, субмарин, але є люди, які штурмують. Давайте зробимо так. Вони попробують. Якщо буде воно не дуже ефективно, значить вони будуть міняти. Тобто род військ, ну, якби це скоріше про внутрішню внутрішньовійськовий статус. Це, розумієте, там у мене, ну, це, ну, там буде якесь начальство, там будуть якісь штаби, у них будуть свої емблеми, вони якось будуть відрізнятися.
Угу. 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 Так, так.
Для тих людей, які воюють на сьогоднішній день, це важливо. Можливо, через два роки, ну, виявиться, що це не потрібно. От, тобто це динаміка війни, нові вимоги війни вимагають у нову організацію.
А що ж, будемо стежити за впровадженням цих рішень, адже це наразі оголошені і затверджені плани, але вони ще мають бути втілені в життя якісно. Пане В'ячеславе, дякуємо вам за ваші коментарі та аналіз ключових питань в нашому ефірі. В'ячеслав Потапенко, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Дякуємо вам.
Дякую.
Друзі, ну а зараз час оперативних новин від Олександра Сена.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше. Розпочинаємо із зведення від повітряних сил. Українська протиповітряна оборона знешкодила сорок шість з шістдесяти п'яти ворожих дронів. Зафіксовано влучання дев'ятнадцяти ударних безпілотників на шести локаціях, а падіння уламків на двох. Атака наразі за офіційною інформацією триває. На півночі та сході зайшли нові групи ударних безпілотників. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. У поліції показали наслідки російського удару по Сумщині, де загинула вся сім'я. За добу окупанти тридцять сім разів били по двадцяти двох населених пунктах області. Внаслідок ворожих атак загинув мирний житель. Пошкоджено багатоквартирний житловий будинок, приміщення комунального підприємства, приватні будинки та авто. Нагадаємо вам, росіяни також убили сім'ю чотирирічного та шестирічного хлопчиків, їхніх батьків, прицільно вдаривши по їхньому дому. Дніпропетровщина знову під ударом. За даними обласної військової адміністрації, по Павлоградському району агресор поцілив безпілотниками. Пошкоджена там інфраструктура. Потерпала і Нікопольщина. По райцентру ворог гатив з важкої артилерії. Наслідки уточнюються. Зранку також противник вдарив керованою авіабомбою по Покровській громаді Синельниківщині. Виникли дві пожежі. А от на Херсонщині протягом доби російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі. В житлових кварталах населених пунктів області, зокрема, пошкодили чотири багатоповерхівки та шістнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили церкву, адмінбудівлю, музей, приватний автомобіль та газогін. Виток газу перекрито. Загроз та пожеж наразі немає. На Херсонщині протягом доби через російську агресію одна людина загинула, ще чотири дістали поранення. Росія вбиває цивільних. Протягом доби росіяни вбили трьох жителів Донеччини, два у Костянтинівці та одного у Дружківці. Ще восьмеро людей в області за добу дістали поранення. Загальна кількість жертв росіян від Донецької обласної військової адміністрації подана без урахування Маріуполя та Волновахи. Чергова нічна ворожа атака дронами на Київщину. За даними обласної військової адміністрації, влучань в об'єкти критичної інфраструктури не допущено. На жаль, унаслідок ворожої атаки у Броварському районі постраждала жінка п'ятдесятого року народження. У неї гостра реакція на стрес та гіпертонічний криз. Вся необхідна медична допомога була надана на місці. Пошкоджено житловий приватний будинок, господарчі споруди та автомобіль. Відомо, що сьогодні зранку під ворожим ударом опинилася і Бобровиччина у Чернігівській області. Там пошкоджено об'єкт енергетичної інфраструктури. Без електропостачання понад двадцять шість тисяч абонентів у місті Бобровиця та прилеглих населених пунктах. Енергетики вже приступили до відновлення, однак виконуватись воно буде з урахуванням безпекової ситуації. Ну і просто зараз я пропоную вам дізнатися, що загрожує депутатці на Одещині, яка поширювала проросійські публікації, чому одесити знову заговорили про метро та які труднощі можуть зупинити його будівництво, а також де на Одещині облаштували нові сучасні укриття. Про все це проінформує наша Вікторія Яслик.
Вітаю, студія. Минула ніч в Одесі була спокійною. Ну а тим часом на Одещині депутатка Таїрівської селищної ради поширювала публікації, що виправдовували російську агресію. За даними прокуратури, протягом двадцять другого та двадцять третього року жінка неодноразово розміщувала такі матеріали у телеграм-каналах. Жінці загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Ну а в Одесі розмови про будівництво метро точаться десятиліттями. Місто, розташоване вздовж узбережжя та з віддаленими спальними районами, давно потребує ефективних рішень у сфері транспорту. Водночас кожна нова ініціатива стикається не лише з фінансовими бар'єрами, а й зі складною геологією регіону, що ускладнює реалізацію такого масштабного проєкту.
Геологічної точки зору в нас доволі складні умови для будівництва. Однак сучасні технології будівництва, вони дозволяють працювати навіть і у таких умовах доволі складних. А питання в даному випадку більше складається з вартості такого проекту. І чи буде він рентабельний, і чи буде такі витрати, особливо у теперішній момент, доречними, доцільними для того, щоб зробити таку роботу і досягти такого результату, що метро таки запрацює. Тому з геологічної точки зору це дасть додаткові ускладнення, скажімо так, і здорожчання процесу. Однак технічно це можливо зробити, однак дуже коштовно, дорого це робити.
Ну, в Одеській області відкрили ще п'ять сучасних укриттів у школах. Їх облаштували за підтримкою Олени Зеленської та міжнародних партнерів, поєднавши безпеку та комфорт. Усередині є навчальні та ігрові зони, тож діти можуть продовжувати навчання навіть під час тривоги. Нові простори зроблені інклюзивними та дозволять частіше повертати учнів до очного навчання. Ну і про курс долара на сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню тридцять копійок, а за євро сорок вісім сімдесят. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки, дизель п'ятдесят п'ять гривень тридцять дев'ять копійок, а газ по тридцять три п'ятдесят дев'ять. Сьогодні в Одесі обіцяють дощ, температура повітря сягатиме до чотирнадцяти градусів тепла, а море буде вісімнадцять градусів. На цьому в мене все. Студія.
Наша кореспондентка Вікторія Яслик розповідала про останні події Одеського регіону. Ми прямуємо далі. Через негоду у низці областей проблеми з електропостачанням. На Одещині відновили світло для майже дев'ятнадцяти тисяч родин після негоди.
Енергетики продовжують ліквідацію наслідків, що вразило регіон вночі тридцятого вересня. Станом на десяту ранку без електропостачання залишається майже тринадцять тисяч абонентів у шістнадцяти селах та містечках. Найбільше постраждав Білгород-Дністровський район. А от у Тернопільській області через складні погодні умови пошкоджено чотири лінії електропередач. Без електропостачання одинадцять населених пунктів, а це понад півтори тисячі споживачів у зонах обслуговування Бережанського, Гусятинського та Чортківського ремів. Також відомо, всі змінили маршрути. Чорноморськ теж потерпає від води. Тим часом на тридцяте вересня синоптиками оголошено штормове попередження. За прогнозами гідрометцентру Чорного та Азовського морів очікується дощ та пориви вітру до сімнадцяти метрів на секунду. Ну і також ми закликаємо одеситів бути обережними та уникати цих підтоплень. Зокрема, ось місцеві мешканці наразі публікують у е, телеграм-каналах ситуацію, яка наразі склалася на дорогах Одещини внаслідок негоди. І дійсно вона таки небезпечна. А от тим часом давайте зараз з вами проговоримо події, які відбуваються за межами нашої країни. Зокрема, Венесуела готується до нападу США. Які повноваження матиме Мадуро? Указ набуде чинності у разі зовнішньої агресії, зокрема з боку США. У такому випадку президент зможе розгорнути збройні сили, поліцію та цивільні оборонні підрозділи на всій території Венесуели, а також надати військовим повноваження контролювати державні служби і нафтову промисловість. У разі нападу буде введено в дію також плани щодо забезпечення безпеки громадян, призову ополченців та резервістів, захисту сухопутних, морських та повітряних кордонів. А от Талібан відрізав Афганістан від світу, посилаючись на моральні цінності. Таліби відключили інтернет по всій країні, пояснюючи це бажанням запобігти розпусті. Унаслідок цього мільйони афганців залишилися без доступу до онлайн-сервісів та телефонного зв'язку. Міжнародні правозахисники попереджають, що ізоляція країни ще більше обмежить доступ громадян до освіти, інформації та зовнішнього світу, а також ускладнить моніторинг порушень прав людини. Ну і тим часом Стів Віткофф може залишити посаду спецпосланця США на Близькому Сході наприкінці року. Він займав ключову роль у переговорах щодо припинення вогню в Газі, діючи як посередник Трампа. Його термін перебування приблизно сто тридцять днів, хоча продовження залежало від оцінки його подальшої служби. Неназваний, до речі, чиновник Сполучених Штатів зазначив, що з огляду на прорив у переговорах щодо Гази та прийняття останньої американської пропозиції прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу, Стів Віткофф гідно залишить посаду, якщо ця угода буде укладена. Ну і нагадаємо вам, Стів Віткофф відомий також як посередник у неформальних переговорах між Трампом і Путіним, проте його майбутня роль у міжнародній дипломатії поки залишається невизначеною. Ну і на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині більше оперативної інформації. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Друзі, ну а Ранок Лайв триває в нашій студії новий гість. Це Ярослав Куц, член комітету з питань інформаційної політики та взаємодії зі ЗМІ в Національній асоціації адвокатів України. Вітаємо, Ярославе.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий ранок. А в нас триває опитування, чи вірите у завершення війни до кінця двадцять п'ятого року? Так, цілком можливо, ні, війна триватиме довше, війна не завершиться, поки існує Р Ф. Друзі, ви можете проголосувати, відповідно, в телеграм-каналі і на ютуб-каналі Новини Лайв під цією трансляцією, в тому числі. Пане Ярославе, як ви вважаєте?
Е, у завершенні війни до кінця року можливо було вірити в кінці двадцять другого року. Далі, на моє переконання, ні. Е, про це не говорить е, жодна із дій нашого ворога.
Угу.
Ми маємо в війні будь-які дивитися на те, що робить ворог. Ворог повністю перелаштувався, він знаходиться на максимально військових економічних рейках. І наш ворог, на жаль, більш адаптивний і більш краще він вчиться всім висновкам із цієї війни для того, щоб її продовжувати тривалий час.
Пане Ярославе, от очільник Ем Зе Ес Польщі Радослав Сікорський в своєму нещодавному інтерв'ю сказав, що колоніальні війни тривають близько десяти років і закінчуються, коли агресор розуміє, що не переможе. Програш Росії був би корисним для неї. Країни Європейського Союзу на різному рівні своїх представників говорять про те, що Росія війну програла. А як же ж вона програла от просто тут і зараз, коли війна ця триває? Що буквально буде тією точкою, аби ми говорили про поразку Російської Федерації?
По-перше, в історію потрібно дивитися, але коли ми дивимося якось ретроградно, то потрібно згадувати про те, що історія колоніальних війн, вона закінчилася на початку двадцять першого сторіччя, і це був інший час, інша швидкість воєн, інші технології, інша швидкість взагалі світу і інформаційного простору. Якщо на сьогоднішній день перенести от майже вже чотири роки російсько-української війни повномасштабної і майже дванадцять років загальної війни, то в попередні роки, якщо його екстраполювати, то ми побачимо, що це буде схоже десь плюс-мінус на тридцятирічну війну російсько-турецьку. Тому говорити про те, що ця аналогія пана Сікорського, вона є максимально підходящою для війни Росії з Україною, ні, це неможливо. І на сьогоднішній день ми маємо її порівнювати все-таки зі світовими війнами. Так, звісно, вона швидша, вона не має м, таких масштабних бойових дій, як там на полях збираються тисячі танків між собою товчуться. Але це війна, яка за світогляд. І от світоглядно ми маємо картину вже в світі таку поляризовану. Є вісь зла, яку називають, да, там Росія, Китай, Іран, яка собі це побудувала. І поки що не збудована вісь добра.
в якій в авангарді стоїть Україна, а всі решта поруч розповідають про те, що ой, Росія вже війну програла. Такий Захід її ще поки що не виграв, тому що Захід ще жодним чином не вступав у цю війну і жоден із наших партнерів не назвав себе союзником. Тому що війни виграють союзники. Першу і Другу світову війну існували союзники. Десь була Антанта, а десь була коаліція, яка створена була в сорок третьому році в Тегерані. Тому от в той момент, коли буде створена коаліція проукраїнська, неважливо, як вона буде називатись, mm. от тоді ми можемо говорити, що Україна вже цю війну виграє і виграє ця вісь добра.
Пан Сікорський, от для доповнення його слів, аби повну картину побачити, згадує і Кримську війну, російсько-японську війну, яку також Російська Федерація програла, а згадує про те, що вибули вони з Першої світової, програли вторгнення в Польщу тисяча дев'ятсот двадцятого, в Афганістан, програли холодну війну. І робить таке резюме, що всі вони мають спільне, лише після війни в Росії а відбувалися певні там реформи. Фактично реформи ставалися тільки після програної війни. Тож програш цієї війни для Росії був би корисним не лише для України та Європи, а й для самої Росії. І майже у всіх цих випадках у Росії відбувалась зміна режиму. А чи змінить щось зміна режиму?
Я не Нострадамус, я не зможу сказати, чи змінить щось в Росії зміна режиму. Якщо диви-, якщо дивитися історично, то так само на початку двадцять першого сторіччя всі були за царя, і ніхто б навіть не міг собі подумати про те, що такі лозунги, як «вся власть советам» або «земля крестьянам», вона могла спрацювати.
А вона взагалі можлива?
Але при тому всьому, якраз коли народ був виснажений війною, а він був виснажений якраз загальною мобілізацією, не тільки економічним фактором, коли у людей не було хліба, тобто банально не було щось їсти, тоді вже відбулася війна і революція саме в Петрограді. І тільки тоді привезли Леніна на залізниці якраз із вагоном золота для того, щоб просувати свої меседжі. Чи можливо це в сучасній Росії? Теоретично так, практично подивимося. Менше з тим, вони всі ці революції відбуваються не зненацька, а вони відбуваються якраз починаючи з піраміди Маслоу. Хто її вивчав, той точно знає, що таке революційні рухи, як вони будуються, і в той момент, коли в суспільстві є як мінімум п'ятнадцять-двадцять відсотків рішучих, із цих рішучих уже є ті, хто можуть доносити в маси свої думки, тільки тоді можлива революція. Ну, насправді, рішучих е- Путін давно винищив у себе навколо. Немає нікого із тих рішучих, які б могли щось робити. Опозиція, яка знаходиться за кордоном, вони, на жаль, не рішучі, а це просто е- особи, які щось констатують для тих мас, які виїхали так само за кордон.
Ну і в Гаазі відбулася панельна дискусія. Україна представила принципи роботи майбутнього трибуналу проти Росії. За словами директора департаменту міжнародного права ем зе ес Антона Кориневича, ключова особливість – це можливість заочного розгляду щодо високопосадовців політичного та військового керівництва ер еф. Трибунал буде охоплювати весь період агресії, а дату його початку визначатимуть судді. Почуємо Кориневича.
У статуті передбачено, що трибунал має юрисдикцію щодо злочину агресії проти України і крапка. Жодних часових рамок не визначено. І це було зроблено навмисно, бо для нас у Києві, очевидно, агресія почалася у лютому дві тисячі чотирнадцятого року. Але навіть серед тих, хто підтримував створення трибуналу, були ті, хто вважав, що агресія почалася у дві тисячі двадцять другому році, коли була ухвалена відповідна резолюція Генасамблеї. Щоб уникнути суперечок і не ускладнювати процес створення трибуналу, ми вирішили передати це питання на розгляд суддів. Антон Кориневич, директор Департаменту міжнародного права Ем Зе Ес України.
Пане Ярославе, що вам відомо про організацію роботи цього трибуналу? Чи буде його рішення обов'язковим для всього світу? Який він матиме статус? І, власне, хто судді? Судді хто?
Давайте будемо чесні. До того часу, допоки Організація Об'єднаних Націй не вирішить головну проблему цієї організації, це наявність права вето у країн-агресорів, до того часу, що б не створювали на базі цієї організації, воно буде недієвим. Воно, воно буде просто декларативним.
Навіщо це створили тоді?
Тому що Організація Об'єднаних Націй потрібно а, тим чи іншим способом показувати, що вони щось роблять, а, вони виконують якісь задачі, і не може на сьогоднішній день світ вийти і чесно сказати, що все, Організація Об'єднаних Націй вижила своє, давайте ми, як і з Лігою Націй, поставимо крапку. Нагадую, що до Другої світової війни була така організація, називалась Ліга Націй.
Так.
І от якраз вона тримала світовий порядок. Організація Об'єднаних Націй утворена в сорок сьомому році, вона утворена якраз за наслідком Другої світової війни для того, щоб утримувати світовий порядок. На жаль, вона його не утримує. Під час життєдіяльності Організації Об'єднаних Націй були зроблені класні е- речі, це визнання цілого ряду країн, в яких не було своїх територій, в яких не було своїх державностей і так далі. В тому числі ми б ніколи б не знали про існування такої країни, як Ізраїль, якби не було Організації Об'єднаних Націй. Але менше з тим, в дві тисячі двадцять п'ятому році можливо констатувати точно факт того, що Організація Об'єднаних Націй припинила своє існування в дві тисячі чотирнадцятому році, коли відбулася відкрита анексія Криму, фактично, і з того моменту не існує цієї організації як механізму захисту інших країн. Але все одно країни-учасники приїжджають, вони дають своїх делегатів, тому що ну, вони це все фінансують, і це на сьогоднішній день трибуна для декларацій. Коли і в що вона переросте більш дієве, подивимося. Я чомусь впевнений, що знову ж таки країни, які одні визначилися з віссю зла, а інші ще не визначилися з віссю добра, вони зараз шукають способи, як реформувати цю організацію, аби створити іншу.
Спецтрибунал. Давайте теж все ж таки його проаналізуємо, які взагалі є способи притягнення Росії до відповідальності і, власне, хто все ж таки, ну, Це не Нюрнберг, так, і Гаага не Нюрнберг, тобто там були переможці і переможені. На кого буде поширюватись в даному випадку дія цього спецтрибуналу? Як ви?
Дивіться, міжнародне право, воно працює за принципом ратифікацій.
Угу.
Нагадую, що Російська Федерація, вона вийшла із більшості міжнародних договорів, в тому числі вона не ратифіковувала нічого по Міжнародному кримінальному суду. А саме тому на сьогоднішній день для Російської Федерації і її поплічників немає нічого дієвого в рішеннях будь-яких міжнародних інституцій, які базуються саме на розслідуванні злочинів міжнародних. Друга складова дієвості цього міжнародного трибуналу – це буде те, а хто буде розслідувати. Нагадую, що суд – це елемент правосуддя, це вже вершина, коли є сторона обвинувачення, є сторона захисту, вони сходяться, вони дебатують в змагальному процесі, наводять докази, і на підставі цих доказів суд приймає рішення. Якщо ми говоримо про те, що на сьогоднішній день а, цей міжнародний спеціальний трибунал, він створюється фактично на базі м, коаліції охочих, так званих, то це не може бути елементом правосуддя світового.
Угу. Так.
Не може. Я, як би ми ненавиділи країну-агресора, але це не може, тому що вона не представлена буде в позиції захисту. А будь-яка міжнародна конвенція і з прав людини в тому числі, вона говорить про те, що елемент правосуддя – це і позиція захисту.
Давайте про ще одну конвенцію поговоримо. Р Ф денонсувала Європейську конвенцію про запобігання катуванням та нелюдському або принижуючому гідність поводженню або покаранню. Відповідний закон підписав Путін. Він розміщений на сайті, відповідно, на порталі правової інформації Росії. Крім того, денонсовані також інші протоколи до цієї конвенції від дев'яносто шостого і дев'яносто восьмого років. Отже, хочеться зрозуміти, чому це рішення прийнято зараз. От, зокрема, Центр протидії дезінформації український при ер ен бе о відзначає, що Р Ф не надто старалась якось виконувати цю конвенцію, так, і, власне, навіть не виправдовувала цей крок і використовують його як пропагандистський хід з метою залякати власне населення можливістю покарань за нелояльність. Ну, Центр протидії дезінформації саме так це інтерпретує. Як ви інтерпретуєте це рішення, чому воно відбулося? І, власне, за цією конвенцією, да, чи можливо було якось Росію притягати до відповідальності за поводження з українськими військовополоненими та іншими утримуваними особами?
Почнемо з кінця. За цією конвенцією дійсно заборонено будь-які види катування. І це стосується не тільки військовополонених, а будь-кого, хто знаходиться в місцях позбавлення волі. Тим чи іншим способом, під час будь-якого слідства і так далі.
Е, так, чи можливо притягувати? Можливо, але рівно тоді, коли будуть затримані злочинці. А наша країна, вона дійсно, після того, як наші військовополонені повертаються, ми бачимо, що вони не одразу йдуть в родини, з ними проводять цілий ряд слідчих дій, з ними працюють спеціалісти, оперативні співробітники, слідчі, вони всіх допитують, вони встановлюють ціле коло осіб, тих, хто їх катував, як катував, хто катував тих, хто були поруч, хто не надавав медичну допомогу і так далі, і так далі. Тобто там цілий обсяг слідчих дій, які спрямовані на те, щоб задокументувати цей злочин. Ця інформація дійсно передається, в тому числі через Офіс Генерального прокурора, далі до наших міжнародних партнерів.